Година знадобилася правоохоронцям та працівникам лікарні, щоб вгамувати 27-річну матір. Її чотирьохмісячна дитина потрапила до медиків з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція. За інформацією управління патрульної поліції та лікарів, жінка поводила себе агресивно та на зауваження не реагувала.
Дитина поступила в 12:35 по швидкій допомозі. Її привіз лікар. Мама була дуже в агресивному стані, зразу вимагала огляду її дитини, при тому всьому, що температура дитини була, в принципі, нормальна. Поведінка була дуже неадекватна, і лунала нецензурна лексика в сторону лікаря, в сторону медсестри, в сторону нянечки. На патрульну поліцію вона ніяк не реагувала. Наші зауваження про те, що ми записуємо дану розмову, також не були ніяк зреаговані.
Як розповіли в поліції, вдома дитина плакала, чим заважала відпочивати батькам. Саме тому мати і викликала швидку. В лікарні, щоб якось вплинути на жінку, інспекторам довелося скласти відповідні адмінматеріали.
Громадянка була в нетверезому стані, на неї склали протокол за статтею 173 КУпАП. Лікарі офіційно відібрали відмову від госпіталізації, ну і провели піклування відносно неї, дитини, провели її додому. Громадянка поводилась неадекватно, про що були повідомлені усі служби. Громадянка схильна до таких спалахів агресії, і цього разу постраждали медпрацівники, які відчули себе незахищеними в цій ситуації.